Молитва, складена святим Франциском. Найвищий, всемогутній, добрий Господи, Тобі вся слава, прославлення, честь і все благословіння. Тобі одному, о Найвищий, вони належать, і жодна людина не є гідною Тебе взивати. Будь прославлений, мій Господи, всіма Твоїми створіннями, особливо братом Сонцем, що дарує нам світло щодня. Через нього Ти, о Господи, нас освітлюєш. Він гарний, ясний і сяючий, і символізує Тебе, о Найвищий. Будь прославлений, мій Господи, сестрою Луною та зорями. Ти їх створив у небі ясними, цінними та гарними. Будь прославлений, мій Господи, братом Вітром, повітрям, хмарністю, тихою погодою та кожною порою року, через які дбаєш про свої творіння. Будь прославлений, мій Господи, сестрою Водою, надзвичайно потрібною, покірною, дорогоцінною та чистою. Будь прославлений, мій Господи, братом Вогнем, котрим освітлюєш ніч. Він гарний, радісний, могутній і сильний. Будь прославлений, мій Господи, сестрою нашою матір'ю Землею, що нас живить і царює над нами, і родить різні плоди з барвистими квітами і травами. Будь прославлений, мій Господи, тими, хто пробачає заради Твоєї любови та зносить хвороби і утиски. Блаженні ті, що знесуть це в мирі, бо будуть укороновані Тобою. Найвищий, будь прославлений, мій Господи, нашою сестрою тілесною смертю, якої жодна жива людина не може уникнути. Біда тим, хто помре у смертельних гріхах. Блаженні ті, кого знайде у Твоїй пресвятій волі, тому що друга смерть їм не зробить шкоди. Прославляйте і благословляйте Господа. Дякуйте та служіть Йому з великою покорою. Амінь.